Всесвітній день тварин відзначається щороку, четвертого жовтня. Це привід не тільки згадати про домашніх улюбленців та диких особин, а й замислитися про екологічну ситуацію у всьому світі. Тварини – наші друзі та помічники, і вони потребують захисту. Через забруднення річок і ґрунтів, вирубування лісів та часті пожежі чисельність представників фауни у світі стрімко зменшилась. А в Україні на сьогодення являється ще одна причина зникнення фауни – це війна. Понад вісімдесят видів тварин в нашій країні знаходяться на межі зникнення і через російську агресію можуть повністю припинити своє існування. Окупанти цілеспрямовано обстрілюють природні парки, зоопарки і притулки та вбили за час війни вже понад десять мільйонів тварин. Будь-яка тварина – це багатовіковий витвір еволюції, і кожна з них має однакове право жити і виконувати певну роль у взаємопов'язаному світі. А хто ж, як не діти, проявляють свою доброту та чуйність до тварин?
Захищаємо тварин!